Bienvenue à Strasbourg. Ils sont pas là, hein.
Славна Україна має вільний рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
269 jours d'atrocités, de viols, d'assassinats, de barbarie, de tortures, de déportation dignes du nazisme. Ce sont des actes terroristes.
Нещодавно, 13 жовтня, Парламентська асамблея Ради Європи прийняла резолюцію, яким назвала російський режим терористичним. І це перша міжнародна організація, яка заявила про те, що російські терористи є терористичним режимом і Росія є терористом. Після цього і до цього парламенти Литви, Латвії, Естонії, Польщі, Чехії прийняли аналогічні рішення, визнаючи Росію терористичною державою. Ми пишаємося, ми всі, хто працює тут в Раді Європи, і перш за все постійне представництво України при Раді Європи, ми пишаємося тим, що початок рішенню про створення трибуналу, який буде судити Путіна і його бандитське оточення, ми пишаємося тим, що це рішення було прийнято саме тут, перше рішення в Страсбургу. І сподіваємося, що воно буде завершено рішенням саміту Ради Європи, який має відбутися наступного травня в Рейк'явіку, столиці Ісландії.
Завдяки ЗСУ. Для ЗСУ тричі слава! ЗСУ тричі слава!
Слава, слава, слава!
ЗСУ тричі слава!
Слава, слава, слава! Бойкот de la Russie! Boycott! Boycott de la Russie! La vie n'a pas de prix! Boycott! Boycott de la Russie! Boycott! Boycott de la Russie! Boycott! Boycott de la Russie! Boycott! Boycott de la Russie!
ЗСУ тричі слава! Слава, слава, слава! Слава Україні!